Маріуполь. Залізна клітка. Місяць серпень. Весь світ. Азов.
Азовсталь – маріупольський завод, що перетворився на фортецю і став фактично символом опору ворогу у російсько-українській війні. У його цехах та підземеллях довгі 2 місяці тримали оборону українські воїни, попри неможливість доставити на територію зброю, боєприпаси та навіть ліки, воду і харчі. Їх нищили, вони незламно боролися далі і не здавали позицій. Врешті азовців забрали у полон, і нині за їх бореться вся Україна і увесь світ. Акцію на підтримку полонених азовців влаштували й ковельчани.
Які несуть свою службу військовополонених та їхні родини, вкарбувались в історію нашого народу.
Десятки місцевих жителів зібралися на площі Героїв Майдану, аби донести світовій спільноті єдиний меседж: не будьмо байдужі, не забуваймо про терористичний акт в Оленівці, під час якого росіяни знищили 53 полонених.
Власне життя хвилиною мовчання.
Більшість були бійцями полку «Азов». Не забуваймо про тих, хто донині залишається в руках терористів.
Троє наших родин з нашої громади, хлопці їхні зараз перебувають в полоні. І ми повинні пам'ятати про це повсякчас, кожну хвилину. Низький уклін батькам, дружинам, дітям. І ми тут, щоб на весь голос сказати: Азов – це мужність, доблесть, честь, незламність.
Світлана Богдан – мама двох військових.
Рідні захисників Азовсталі.
Один син воює у лавах ЗСУ, а інший – азовець, який нині в полоні.
Хоч тіло моє зосталось.
Майже 3 місяці. З 16 травня вони знаходяться в полоні у рашистів. Ми чекаємо їх вдома живими і здоровими.
Нині родини сподіваються лише, що усі анонси росіян про страту захисників Азовсталі лишаться на рівні балачок і бійців таки вдасться звільнити.
Кому завдячувати маємо?
Ми всі родичі, кохані, близькі, друзі, вимагаємо негайний обмін гарнізону Маріуполь. Свободу героям Азовсталі!
Усі учасники акції були з прапорами та плакатами, на яких були заклики звільнити героїв з полону.
І щоб скінчилась ця війна проклята. Ми
Легендарний Азов, переконані ковельчани, став ще одним символом України, адже полк був сформований і воював як новітня армія за стандартами НАТО.
підняти
І ми маємо голос, щоб кричати на весь світ: Азов – це герої, які мають повернутися додому.
Маріуполь і ржаве гетто. Це за тебе вмирав Азов? Це за тебе вдихали фосфор і кусали колючий дріт. Не ділися сюжетом з Босхом, не зганьбися на цілий світ. Ти ще можеш зламати клітку.
всій Україні та світові в цілому.
Учасники акції чорнобривцями виклали слово «герої» і карту тривог України, бо ж саме ці квіти – символ синівської любові до матері та любові до рідної землі, на яку усі сподіваються, зовсім скоро повернуться полонені азовці.
Повертайся любові до матері, любові до рідної землі. І чекаємо Світлану Богдан, маму захисника Азовсталі, який зараз
Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал.